Які тварини є в режимі 99 ночей у лісі? Але є одна тварина, назву якої я не знаю, тому я її вам покажу в кінці, і якщо ви її знаєте, напишіть мені про це в коментах. Погнали! Перша тваринка — це зайчик, дивіться, який він. В принципі, він безпечний, і якщо ви дуже голодні, в принципі, можете його з'їсти. Тварина номер 2 — сірий вовк. Він же може вас догнати, і він же може навіть вас вкусити. Але якщо дуже голодні, можете теж його вбити і з'їсти. Тварина номер 3. Чорний вовк з червоними очима, він дуже швидко бігає. Він здоровий, і він може так кусити, що вам більше нічого не схоче. Так що тікайте ліпше від нього. Так, ще одна тварина — це ведмідь. Він повільний, але він дуже злий. Один раз вдари, до побачення. Так що ліпше його не чіпайте. Так, ще один вид тварин — це скорпіони. Бігають, кусають. І ще знаєте, що роблять? Отруюють. Того, як тебе вкусять, то в тебе ще хп деякий час буде забиратися. Так що тікайте ліпше від них. Ще один вид тварин — це культисти. Є, що просто ходять і б'ють, а є, що ще й стріляють. Так що до них ліпше просто так не підходити, або зразу давати їм тягла, бо вони дуже злі. Ще один вид тварин — це мамонт. І він дуже великий, він дуже злосний, його дуже важко вбити, тому тікайте від нього. Ну і головний наш звір — це олень. В принципі, він теж буває двох типів, він є злий і не злий. Зараз він не злий, з білими очима, але коли червоні очі, він дуже швидко бігає і втекти від нього майже нереально. Тому біжіть до вогню і рятуйтеся. І так, остання таємна тварина живе в зимовому біомі. От хто це? Хто це така? Чи хто це такий? Мені здається, що це якась біла лисиця. Хіба є біла лисиця? Я не знаю. Тому якщо ви їх знаєте, напишіть мені в коментах. І лайк не забудьте поставити. Па-па! Не бийте!